Про події війни говорить СтратКом. Дві людини загинули та ще три дістали поранення на Дніпропетровщині внаслідок російської атаки безпілотниками. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації. Він додав, що над областю збили 8 російських дронів. У Херсоні окупанти атакували безпілотником один із районів міста. Внаслідок удару загинув цивільний. У Києві завершили рятувальні роботи на місці російського ракетного удару по житловому будинку у Дарницькому районі. Як доповів президенту міністр внутрішніх справ, відомо про 22 загиблих у цьому місці влучання, серед них 4 дитини. Загалом у ніч проти четверга росіяни вбили у столиці 23 людини. Досі залишається невідомою доля 8 людей, ще 53 були поранені. Президент України підкреслив, що Росія повинна відповідати за цей удар, як і за всі інші удари по нашій державі, по наших людях та по всіх намаганнях світу завершити цю війну. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти п'ятниці противник атакував 68 ударними безпілотниками типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 46 ворожих безпілотників типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Зафіксовано влучання 22 безпілотників на 9 локаціях на Донеччині та Дніпропетровщині. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 191 бойове зіткнення. Це на 52 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 37 штурмових дій агресора. На Лиманському напрямку ворог атакував 31 раз, на Новопавлівському – 15. Найменше окупанти намагалися атакувати на Південно-Слобожанському напрямку двічі та один раз на Оріхівському напрямку. На Гуляйпільському минулої доби наступальних дій противника не зафіксовано. У четвер ворог завдав 3 ракетних та 70 авіаційних ударів, застосувавши 36 ракет та скинувши 117 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 5358 обстрілів, зокрема 102 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 6205 дронів «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів, один пункт управління, 3 артилерійських засоби та один інший важливий об'єкт противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 850 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 6 бойових броньованих машин, 61 артилерійську систему, 2 реактивні системи залпового вогню, 1 засіб протиповітряної оборони, 414 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 28 ракет та 109 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо! Слава Україні!
У ніч проти п'ятниці спецпризначенці Департаменту активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразили російську радіолокаційну станцію зі складу зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Про це повідомили у ГУР МО України. Ураження ворожої дороговартісної цілі відбулося на території тимчасово окупованого Криму. Черговий тріумф загарбників на півострові осліп. Схоже, це фіаско. Демілітаризація триває. Так прокоментували ураження ворожої цілі у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Державний департамент США схвалив можливий продаж Україні авіаційних боєприпасів та супутнього обладнання на суму близько 825 мільйонів доларів. Згідно з повідомленням Держдепартаменту США, для України буде закуплено до 3350 одиниць ракет з програми ЕРАМ та стільки ж модулів навігації, створених для протидії спуфінгу. Ця закупівля буде здійснена за кошти Данії, Нідерландів та Норвегії, а також за рахунок фінансування від Сполучених Штатів. Авіаційні боєприпаси з програми ЕРАМ називають гібридом керованої авіабомби та крилатої ракети з дальністю польоту понад 400 кілометрів. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський провів телефонну розмову з головнокомандувачем Збройних сил Королівства Норвегії генералом Еріком Крістоферсеном. Головком розповів про ситуацію на фронті, де найбільш напруженою залишається обстановка на Лиманському, Добропільському, Покровському та Новопавлівському напрямках. Також наголосив на важливості посилення захисту міст та об'єктів критичної інфраструктури, а також на ключових потребах Збройних сил України, зокрема в системах ППО, радарах, артилерійських системах. Головнокомандувач ЗСУ подякував генералу Крістоферсену, його величності королю Гаральду V, уряду та норвезькому народові за потужну підтримку та військову допомогу Україні. Генерал Сирський також висловив переконання, що консолідована позиція демократій світу є ключем до встановлення тривалого і справедливого миру в Європі. Лише спільними зусиллями ми зможемо зупинити ворога та відстояти справедливість. 29 серпня – День пам'яті захисників та захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Саме в цей день, у 2014 році, російські війська розстріляли колони українських військових під час їхнього виходу з оточення під Іловайськом, так званим «Зеленим коридором». Українські воїни проявили героїзм та спротив ворогу. Трагічні події розгорталися на полях соняшників. Саме тому сонях обрано символом Дня пам'яті. Як заявив президент України, від 2014 року триває битва за право України жити. Від 2022 року українці захищаються в повномасштабній війні. Це надзвичайно довгий та складний шлях хоробрості. І ми не забуваємо, завдяки кому Україна зберігається, зазначив глава держави. Міністр оборони України Денис Шмигаль віддав шану загиблим воїнам. Він зазначив, що з вдячністю згадує захисників і захисниць України, які ціною власного життя зупиняли ворога від самого початку російської агресії. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський зазначив, що жертва кожного українського воїна лягає в підмурівок, на якому тримається свобода української нації та незалежність нашої держави. Пам'ять про героїв нагадує нам ціну цієї свободи та зобов'язує бути стійкими і сильними в обороні України, додав головком.
У п'ятницю під Києвом офіційно відкрили Національне військове меморіальне кладовище. Тут відбувся перший церемоніал поховання солдатів, імена яких наразі не встановлені. Частина місць на меморіальному кладовищі відведена для людей, родини яких хочуть поховати своїх близьких. Інша частина – під поховання тих полеглих військових, ідентифікація кого ще триває. На сьогодні на кладовищі підготовлено 6 тисяч місць із запланованих 130 тисяч. Також зведено два колумбарії, облаштовано стоянку, прокладено інженерні мережі, збудовано дорожню розв'язку та під'їзну дорогу. Будівництво першої черги триває. Нагадаємо, що у грудні 2023 року Верховна Рада України ухвалила закон про забезпечення створення та експлуатації Національного військового меморіального кладовища. Це місце для вшанування та увічнення пам'яті загиблих та померлих захисників і захисниць України. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.